Мої вітання! Рецепт баклажанів, який я готую обов'язково. От не можна без цього рецепту взиму. <laughs> Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Баклажани, їх три кіло, я їх промила, відносно просушила, все дуже просто, їх треба нарізати. Я не очищаю баклажани, я так і залишаю. Нарізаю ось такими шматочками невеликими, середніми, але і теж не треба там сильно дрібними. Ось так. Після того, як нарізала всі баклажани, я беру столову ложку солі і посипаю всі баклажани. Це для того, щоб кожен шматочок був в солі. Хочу прибрати зайву вологу. За рахунок солі прибереться зайва волога. Ось так все гарненько перемішую, висипаю в кастрюлю і залишаю їх, поки просто залишаю, щоб відійшла зайва волога. Відставляю. Помідори. Їх півтора кілограма, вони мають бути смачними. От в помідорах я вже прибираю шкірку, бо вона в мене, в моїх помідорах щільна шкірка дуже. На консервацію супер, а ось в салати не дуже, тож я буду прибирати, заливаю кип'ятком і відставляю поки в сторону. Займусь перцем. Перець, я відразу вам скажу, раджу використовувати червоний, м'ясистий, класний перець. І в мене його немає, я буду використовувати білозірку. На смак це не впливає, тільки на колір, на зовнішній вигляд ікри це впливатиме. Все на одному покажу для початківців, хто тільки починає, як я чищу перець. Все дуже просто, розрізала, прибрала обов'язково насіннячка. Воно не потрібно, бо воно жорстке, більш жорстке, ніж, наприклад, як в баклажанах синеньких. Тож, просто їх прибираємо. Все, почистила і ставлю казан. Все дуже відносно дуже швидко готується. Казан треба добре розігріти, олія всього чотириста мілілітрів. Я буду додавати кожен раз частину олії і обсмажувати овочі. Додаю. Поки казан гріється, я нарізаю перець весь. Також невеликими шматочками, ну, такими середніми і не дрібними. Це ж ікра, вона буде довго тушкуватися, щоб там не була геть паста. Пасту я не хочу. Як бачите, казан дуже добре розігрівся, я всипаю весь перець порізаний і відразу перемішую. Так як там дуже гаряча олія, щоб нижній шар перцю не підгорів, я відразу все перемішую. Перець я гарно обсмажую. Це впливає на смак ікри. Поки обсмажується перець, я нарізаю цибулю. Цибулі е, у мене, скільки в мене цибулі? <laughs> Один кілограм. <laughs> Один кілограм цибулі. Все також я дуже дрібно не нарізаю. Ось такими шматочками. Цибуля також готова. Не забуваємо про перець, він смажиться, помішуйте його хоча б час від часу. Очищаю помідорки. Якщо десь трошки, бачите, не дочищається, це не біда, можна потім дочистити ножиком. Ось так.
Хвилин сімнадцять-двадцять обсмажуємо перець, треба його обсмажити до ось такого стану. Бачите, який він гарний, золотавий і гарний. Перебираю його в іншу ємність, в якій буду потім тушкувати всю ікру. Це у мене кастрюля на сім літрів. Так буде зручніше. Повертаю казан на плиту, наливаю олію, олію прогріваю і всипаю цибулю. Починаю цибулю обсмажувати. Важливо, щоб нагрів був максимальний. Поки смажиться цибуля, я нарізаю помідори. Помідори теж не дрібно, ось на такі шматочки. І так нарізаю всі помідори. Не забуваємо про цибулю. Хвилин десять смажилась цибуля, і на цьому етапі я додаю цукор. Я хочу, щоб кожен шматочок був карамелізований. Я беру приблизно столову ложку цукру і додаю до цибулі. Гарненько перемішую. За рахунок цукру цибуля почне карамелізуватися. Це вплине на смак, на колір, на текстуру. Взагалом зараз побачите, як буде змінюватися колір прямо на ваших очах. Цибуля смажиться, не забуваємо про неї, далеко не відходимо, а прибираю зайву вологу з синеньких, синенькі баклажани. Ось так прям віджимаю їх. Цю сіль я, до речі, не враховую, її там не так багато. Подивіться на колір цієї цибулі. Це така смакота, це такий аромат, супер. Ось до такого стану обсмажуємо цибулю і додаю помідори. І помідори разом з цибулею буду обсмажувати ще хвилин, хвилин десять. Гарненько все перемішую, на максимальному нагріві обсмажую до десяти хвилин. Ось бачите, скільки вологи залишилось з баклажанів. Вже давно не, не вирощують баклажани, які гіркі. Вони не гіркі, тож працюємо далі. десять хвилин обсмажувались помідори, краса, смакота, все так пахне класно. Все, вони обсмажились. Їх також в ту велику кастрюлю. Ось так. Ця кастрюля не гріється, вона просто стоїть і чекає. Додала всю, весь залишок олії, прогріла і висипаю баклажани. Баклажани я також хочу трошки обсмажити. Відразу їх перемішую, щоб кожен шматочок був в олії, щоб не тільки нижній шар там плавав в тій олії, а щоб кожен шматочок відразу був в олійці. Ось так. І вони класно будуть обсмажуватися. Обсмажувала хвилин п'ятнадцять. Ось до такого стану. Все. Гарно вони обсмажені. Поєдную всі між собою інгредієнти.
Всю цю смакоту між собою поєднуємо. Це так смачно. Накриваю кришкою і залишаю на тридцять п'ять хвилин тушкуватися. На якому нагріві? Дивіться, в мене максимум дев'ять. Я роблю нагрів п'ять, це середній, і тушкую тридцять п'ять хвилин. Час від часу, звичайно, я її відкриваю, помішую кожні там вісім-десять хвилин я її помішую, щоб нічого там до дна не пригоріло. І гарненько-гарненько промішую. Починаю стерилізувати банки, це зробити обов'язково. Банки в мене півлітрові. Налила води, я поклала, дивіться, ніж, він в мене салатний, або виделка, щось, щоб був проміжок між банкою і водою, щоб вони не булькались. І кришки обов'язково також я стерилізую. Часник вісімдесят-сто грамів. Я використовую вісімдесят, а ви вже дивіться за вашими вподобаннями, наскільки ви любите часник і гостроту його. Все, нарізайте будь-яким зручним для вас способом. Я це роблю так. Ось до такої фракції. Фракції, я так сказала, наче це щебінь. <laughs> Так, черпак, те, чим будемо насипати, також обов'язково стерилізуємо. Через тридцять п'ять хвилин я додаю часник. тридцять п'ять хвилин тушкування я додаю часник. Додаю цукор, дві столові ложки, і там вже ж була третя в цибулю. А, сіль. Дивіться, я вам пропишу грамовки. У нас у всіх різні ложки. Додаю дві столові ложки а, солі. Але в грамовку я вам пропишу. Або вже на свій смак орієнтуйтеся. Я дивлюсь на колір ікри, і мені чомусь хочеться додати ще томатної пасти. Я додам все ж таки, це, дивіться, це за бажанням, це трошки вплине на смак і на колір. Я додам дві столові ложки томатної пасти. Додала, закриваю кришку, все поєднала і тушкую ще десять хвилин. Через десять хвилин ікра вже готова. Зараз саме е, час посмакувати. Посмакуйте чистою ложечкою. Смакуйте, як вам на сіль, як вам на цукор, чи вам смачно. Я куштую чисту ложку, я взяла іншу ложку. Я розумію, що трошки недостатньо солі, я додаю ще трошки солі. Повну грамовку солі і цукру я вам пропишу. Все перемішую, і ікра готова до того, щоб її розсипати по банкам. Все, я навіть куштувати не буду, я розумію, що цієї солі якраз буде от ідеально на мій смак. Розсипаємо по баночкам. Трошки так, я, бачите, прокручую баночку, простукую, щоб виходило повітря. Ікра доволі густа. Ось це, що замурзала, не залишайте. Візьміть чисту серветку, обов'язково все скло повитирайте, всю баночку. Не залишайте це. Все гарненько повитирайте. Все закриваєте. Я користуюсь такими кришками, ви, звичайно, користуєтесь Звичайними під ключ. Я перевертаю баночки. Для чого я це роблю? Щоб перевірити, чи я попала в різьбу і чи кришка в мене якісна. Якщо шипить, значить щось не так, я переробляю. Ось так я просто перевіряю. Вийшло в мене вісім банок і трошки. Я нічим не накриваю, так і залишаю до повного охолодження. Ось така класна смачна ікра. Це надзвичайно смачно. Повірте, і як завжди, смачного!